В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Група американських законодавців звернулася до міністра оборони США Ллойда Остіна із закликом дозволити українцям використовувати західну зброю для ударів по стратегічних цілях всередині Росії за певних обставин. Про це йдеться у листі, під яким підписалися тринадцять законодавців від обох партій на чолі із конгресменом-республіканцем, головою комітету із розвідки Палати представників Майком Тернером. Наші українські союзники просять дозволу використовувати певні типи зброї, наданої США, для виконання операцій по стратегічних цілях в Росії, мовиться у листі. Надзвичайно важливо, аби адміністрація Байдена дозволила військовим лідерам України здійснювати повний спектр операцій, необхідних, аби відповісти на неспровоковану атаку Росії, кажуть законодавці. Конгресмени також закликають Пентагон прискорити поставки озброєння Україні і збільшити кількість українських пілотів, які проходять підготовку на винищувачах еф шістнадцять у США. Припинити мікроменеджмент наданої Україні зброї закликав адміністрацію Байдена лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл. Він визнав, що Конгрес занадто довго схвалював додаткове фінансування допомоги Україні, але також розкритикував президента за хибну стратегію допомоги. Такі думки він озвучив на конференції у Вашингтонському аналітичному центрі «Атлантична, Атлантична Рада».
Last month, the Senate passed an overdue emergency supplemental investment both the defense of vulnerable allies and partners and our own arsenal and defense industrial base.
Минулого місяця Сенат прийняв запізнілий пакет додаткової допомоги, щоб захистити наших вразливих союзників і партнерів, а також на підтримку нашого арсеналу і оборонно-промислової бази.
Congress should have approved this investment sooner, but the administration's hesitation has hampered the West's response, limited Ukraine's capability, and tempered political support here in America from the beginning of Putin's escalation.
Конгрес мав схвалити це раніше, але коливання адміністрації завадили реакції Заходу, обмежили можливості України та послабили політичну підтримку. Потрібно рухатись із релевантною швидкістю, а не зі швидкістю бюрократії. Настав час для адміністрації задіяти додаткову допомогу та припинити мікроменеджмент використання Україною американської зброї.
It's time to move at the speed of relevance, not the speed of bureaucracy.
Нам потрібно дати Україні достатньо, щоб перемогти, а не тільки для того, щоб уникнути програшу.
It's time for the administration to put supplemental assistance in action and stop micromanaging Ukraine's use of American weapons.
Але на цьому наша робота не закінчується. Ось чому я протягом багатьох років закликав президента та колег у Конгресі почати робити більші інвестиції у промислові потужності, які знадобляться для довгострокової стратегічної конкуренції.
We need to equip Ukraine with the tools to win, not just enough to, to avoid losing. But our work doesn't stop there. That's why I've been urging the president and colleagues in Congress for years.
Ми маємо справу із зухвалими авторитарними режимами.
Ми не можемо дозволити Путіну перемогти. З таким посланням до Вашингтона приїхав міністр оборони Фінляндії Антті Гакканен. У вівторок він зустрівся із очільником Пентагону Ллойдом Остінем, аби серед іншого і обговорити подальшу підтримку України. Гакканен наголосив, його країна робить великий внесок у власну оборону, нарощує виробництво боєприпасів і заразом підтримує Україну. Фінський міністр сказав, його країна зацікавлена у тому, аби разом із союзниками ще більше посилити допомогу Києву.
I look forward to discussing.
Я з нетерпінням чекаю на розмову про те, як ми можемо ще сильніше підтримати Україну. Те, як закінчиться ця війна, матиме величезний вплив на обидві наші держави. Ми не можемо дозволити Путіну перемогти. Я дуже ціную американське лідерство, і я можу гарантувати, що ми виконуємо свою частину у Європі, але особливо у Фінляндії.
Ідея використання арештованих російських активів на користь України отримує більше підтримки як у США, так і в Європі. Про це на слуханнях у Сенаті заявив Джим Ріш, сенатор-республіканець. З ним погоджується і державний секретар США Ентоні Блінкен. Він наголосив, попри те, що країни Європи ще не готові конфісковувати російські активи, вони погодилися знайти альтернативні варіанти використати ці ресурси на потреби Києва.
I want to talk about
Я хочу поговорити про свій законопроект, який передбачає конфіскацію російських активів.
Um, you know, we got a lot of pushback on that when we started, but amazingly, uh, most everyone's come around, even our friends in Germany who originally said absolutely not, are now uh, at least uh, uh, got one foot on board.
Ріпо Ект, коли ми лише почали над ним працювати та отримали багато негативу, але на диво, нині майже всі нас підтримують, навіть наші друзі в Німеччині, які спочатку казали категорично ні.
Uh, the Belgians, of course, who have most of the uh, assets, uh, really have come up with some innovative ways to do this.
Тепер, принаймні однією ногою на цьому шляху, а Бельгія, яка володіє більшістю цих активів, запропонувала інноваційний спосіб. Що вам про це відомо?
What, what do you hear now?
Well, first of all, I applaud you for what you, what you did with that, the leadership on that.
Перш за все, я щиро вітаю ваші зусилля та лідерство у цьому питанні.
It's made a big difference. Um, two things.
Це мало великий вплив. Лише сьогодні Євросоюз схвалив використання прибутків від суверенних активів Росії, які знаходяться у Європі, на користь України.
Just today, um, the European Union has gone ahead and approved uh, the use of, uh, of uh, the interest uh, profits from.
Це лише крок, але він важливий.
І я підтримую цей крок.
When I, when I met with them, they, they talked about the difference between the principal and interest.
Коли я з ними зустрівся, то вони говорили про різницю між основною сумою та відсотками.
And I guess I'm not a banker, but once the interest is earned, in my judgment, it becomes part of the principal.
Я не банкір, але, на мою думку, після отримання відсотків вони стають частиною основної суми.
So I don't understand if they can use the principal or the interest, or they can't use the principal.
Я не розумію, чи вони використовують основну суму чи відсотки, чи вони не можуть використовувати основну суму, але загалом їхня думка була така: вони можуть використовувати відсотки протягом тривалого, тривалого часу.
But aside from that, their view when I talked to them was they can use the principal, the interest for a long, long time. It's there forever, fine.
І це добре. Ці відсотки там назавжди.
And that'll be Whatever the solution, I'm, I'm
То й добре, яким би не було рішення, я за.
І вам вдалося цього досягнути.
To your point, Senator, I think, um, I think there are other possibilities that we're driving toward, including looking at ways to collateralize the principal and to use that as the basis for a loan, for a bond that would generate a lot more resources for Ukraine up front.
Але повертаючись до вашого питання, я думаю, що є й інші можливості, до яких ми прагнемо, включно з можливістю використати основну суму у якості застави під кредит, що дасть Україні доступ до значно більших коштів одразу.
І як ви почули від держсекретаря Блінкена, Рада Європейського Союзу офіційно погодила використання прибутків від заморожених державних активів Росії на допомогу Україні. Насамперед на військову підтримку і відбудову. Тим часом аналітики кажуть, аби справді допомогти Україні, на її потреби варто передати не лише прибутки від заморожених активів, а й конфіскувати і передати усі кількасот мільярдів євро. Чи реалістично це? Поговоримо про це з нашою економічною оглядачкою Оксаною Бедратенко. Оксано, вітаю.
Вітаю, Юлія.
Оксано, це довгоочікуване рішення. Про яку суму йдеться і чи варто очікувати наступних рішень щодо російських активів, а не лише прибутків на них?
Так, Юлія, важливо, що це сьогоднішнє рішення було на рівні Європейського Союзу. Європейські країни домовилися передати Україні доходи, які накопичуються на заморожені державні активи Російської Федерації, і спрямувати їх на допомогу Україні в обороні і відновлення. Однак і це рішення, і ця єдність не була легким досягненням. В положення було включено те, що десять відсотків від цих доходів буде йти виключно на гуманітарні проблеми. І оглядачі кажуть, що цей крок було включено для того, щоб забезпечити підтримку всіх європейських країн, всіх країн Є С, які навіть не є членами НАТО і виступають проти саме збройної допомоги Україні, але готові підтримати Україну гуманітарно. Це рішення розблокує для України десь три мільярди доларів в перший рік, заявляють в Є С. Україна же сподівається отримати всю суму триста мільярдів доларів, заморожених на Заході. Про це міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сказав сьогодні Анналені Бербок, міністерці закордонних справ Німеччини, яка перебуває у Києві з візитом. Бербок одразу відкинула можливість конфіскації всієї основної суми активів, однак сказала, що Німеччина розглядає пропозицію США, яка може дати можливість використати ці активи для того, щоб забезпечити для України позику в десь п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто йдеться не про три мільярди доларів, які погодили сьогодні в Є С, не про триста мільярдів, про які каже Україна, а про позику п'ятдесят мільярдів доларів. Давайте послухаємо, що сказала Бербок.
Der europäischen Ebene ähm, ja genau mit Blick auf die äh, Zinsen eine gemeinsame Position, auch dazu, dass es äh, zur Unterstützung der Selbstverteidigung genutzt werden äh, kann und soll.
На європейському рівні ми маємо спільну позицію стосовно доходів від російських активів. Їх необхідно використати на оборону України. Більше того, американці виступили з пропозицією це розширити, і ми зараз вивчаємо це з юридичної точки зору.
Darüber hinaus liegt ein Vorschlag der Amerikaner auf dem Tisch. Das war deutscher Seite, dass wir mit Blick auf äh, die ganze Konfiskation des Vermögens äh, dort nicht den großen Schritt gehen, weil er viele, viele andere Dinge aus unserer Sicht äh, maximal gefährdet.
Позиція Німеччини полягає у тому, що ми не зробимо великий крок до конфіскації всіх активів, бо ми вважаємо, що це наразить на критичну небезпеку багато інших речей.
Нині перебуває міністерка фінансів США Джанет Єлен. Чи може вона переконати союзників піти далі і передати Україні більше коштів від цих активів?
Так, Юлія, саме використання російських активів на користь Україні є основною темою, яку Єлен планує обговорити з своїми партнерами по групі семи. Засідання міністрів фінансів групи семи відбудеться наприкінці цього тижня в Італії. Єлен вже перебуває в Німеччині, і вона сказала в пресі, що, можливо, буде досягнено згоди в групі семи щодо американської пропозиції. В чому саме полягає американська пропозиція? Це використати ці триста мільярдів доларів заморожених активів, основну суму в якості застави для кредиту, який би група семи надала Україні. А оцей потік доходів Україна могла би використати для сплати відсотків за цим кредитом, а сам кредит був би виплачений за рахунок репарацій, які згодом виплатить російська держава.
Однак в цієї ем, пропозиції є потужні критики. Так, серед них, можливо, найбільш відомою є ем, президентка Центрального банку Європи Крістін Лагард. Вона сказала, що конфіскація російських активів є неприпустимою і порушить принцип верховенства права, який захищають країни Заходу і міжнародна спільнота. Поки невідомо, чи вдасться США та Великій Британії переконати союзників по групі семи, що використання цих активів в якості застави не являє собою конфіскацію. Однак відомо одне: Єлен приїхала до Європи з посланням про єдність, про те, що союзники мусять діяти спільно. І, як ми знаємо, США нещодавно прийняли закон, яким дають президенту повноваження конфіскувати активи, заморожені на території США. Однак більшість активів заморожена саме в Європі, і тому сьогодні, в, звертаючись з промовою в Франкфурті, Єлен наголосила, потрібно, щоб союзники діяли спільно і вживали цих кроків разом.
We need to continue cracking down on Russian sanctions evasion, including through third parties and sensitive goods that originate in the U S and Europe.
Ми мусимо і далі долати спроби Росії обходити санкції, включаючи, коли вони використовують треті сторони, або коли йдеться про чутливі американські чи європейські товари.
It's also critical that we ensure Ukraine has the support it needs to equip its military, fund critical services, and ultimately rebuild in the medium to long term.
Також критично важливо надати Україні потрібну військову допомогу, кошти для надання критично важливих послуг і, зрештою, для відбудови в середній та довгостроковій перспективі. Тому я вважаю життєво важливо і нагально необхідно знайти спільний шлях, щоб російські державні активи, знерухомлені в наших юрисдикціях, працювали на користь України.
That's why I believe it's vital and urgent that we collectively find a way forward to unlock the value of Russian sovereign assets immobilized in our jurisdictions to the benefit of Ukraine.
Це буде ключовою темою обговорень цього тижня на зустрічах Групи Семи.
Ми також сьогодні бачили, що Джанет Єлен вже була в Німеччині і закликала, зокрема, німецькі банки також посилити санкції проти Росії і зміцнити ці санкції. Також будемо очікувати, які заяви пролунають за результатами її візиту. Більше новин, думаю, буде під кінець тижня. Оксана, дякую тобі надзвичайно. Це була наша економічна оглядачка Оксана Бедратенко. Говорили ми про рішення Європейського Союзу використати прибутки від заморожених російських активів на користь України.
Дякую.
А ми продовжуємо випуск. До президентських виборів у США лишається менше півроку. Американські виборці мають кілька способів голосування, зокрема поштою. Таким чином, зазвичай голосує багато демократів. Але тепер і лідери республіканської партії, зокрема і колишній президент Дональд Трамп, закликають своїх виборців використати усі варіанти голосування, розповідає Ірина Шинкаренко.
Ентузіазм виборців у США щодо голосування у листопаді є середнім, свідчить нещодавнє опитування Gallup. Утім, на думку деяких американців, це право, яке не слід сприймати як даність.
Голосування – це найважливіший спосіб зробити так, щоб ваш голос був почутий.
Ми повинні голосувати за речі, які, як ми вважаємо, допоможуть нашій країні.
Американці можуть голосувати особисто в день виборів або достроково на спеціальних дільницях. Вони також можуть надсилати свої бюлетені поштою.
Every state in the country allows some form of mail-in voting.
Кожен штат в країні дозволяє певну форму голосування поштою. Вони відрізняються тим, які потрібні обґрунтування, наприклад, відсутність виборця вдома чи на виборчій дільниці у день виборів.
У деяких штатах є окремі програми голосування поштою. Там усі зареєстровані виборці отримують свої бюлетені поштою автоматично перед днем виборів. Заходи з соціального дистанціювання під час пандемії ковіду посприяли голосуванню поштою. Згідно з опитуваннями Pew Research, під час виборчих циклів дві тисячі двадцятого і дві тисячі двадцять другого років таким чином проголосувало більше демократів, ніж республіканців.
Голосування поштою – це безпечний і зручний спосіб залучити більше людей до виборів.
Його попередник Дональд Трамп, який знову балотується у президенти, неодноразово висловлював стурбованість, що голосування поштою може призвести до фальсифікацій.
Absentee is good.
Відкріпне голосування – це добре. Універсальне голосування поштою – це дуже погано. Немає жодного способу зробити це достовірно.
Проте з дві тисячі двадцять третього року кілька політиків-республіканців наголошували на необхідності для свого електорату використовувати всі форми голосування. Трамп теж дещо пом'якшив свою позицію. дев'ятого травня у своїй платформі Truth Social він наголосив, що, цитата, «відкріпне голосування, дострокове голосування та голосування в день виборів – це гарні варіанти». Групи, які намагаються мобілізувати виборців-республіканців, кажуть, що хочуть позбутися переваги під час голосування поштою, яку встановили демократи.
Що більше виборців ми зможемо залучити під час дострокового голосування та відкріпного голосування і голосування поштою завдяки нашим зусиллям, то кращі позиції будемо мати в ніч виборів.
Комітет демократичної законодавчої кампанії відповів «Голосу Америки», що сумнівається, що республіканських виборців вдасться переконати змінити свої погляди. Комітет також попередив про закон, який розглядають республіканці щодо блокування поштових бюлетенів із незначними помилками та заборону скриньок для голосування за межами виборчих дільниць. Експерти кажуть, нелегко передбачити, як голосування поштою може вплинути на результати цьогорічних виборів.
Якщо ви спростите голосування поштою, то побачите вищу явку. Незрозуміло, чи це значно вплине на партійні результати, тому що навіть республіканці захочуть проголосувати, і вони знайдуть способи, як проголосувати.
Макдональд висловив упевненість, що виборчі комісії мають достатньо механізмів, щоб зменшити і без того історично невеликі шанси фальсифікації голосів на президентських виборах. Ірина Шинкаренко, Вероніка Бальдерас Іглесіас, «Голос Америки», Вашингтон.
Один із найтитулованіших українських тенісистів Сергій Стаховський воює із перших днів повномасштабного нападу Росії. Переможець міжнародних змагань найвищого рівня, учасник турнірів Великого шолому. Свого часу тридцять перша ракетка світу. Нині Сергій – боєць Центру спеціальних операцій ес бе у. За два з половиною роки війни екс-тенісист брав участь у різноманітних бойових зіткненнях, зокрема у боях за Бахмут та Авдіївку. Наразі Сергій продовжує воювати на Донбасі. Про військову кар'єру Сергія Стаховського розповість Анна Костюченко.
Тенісист найвищого світового рівня тридцятивосьмирічний Сергій Стаховський розпочинає бойове чергування на Донбасі. На фронт він пішов добровольцем ще двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Зараз воює як мобільний оператор дронів у складі Центру спеціальних операцій ес бе у.
Як дивитесь в тил, лівіше, лівіше чуть-чуть, як прийняли, туди ведемо вогонь.
В його завдання входить споряджання дрону бойовою частиною та коригування цілей для пілота еф пі ві дрона.
Є команда випускаючих, є команда керуючих. Ну, команди ротуються, змінюються, і здебільшого я проводжу час в е, команді випускаючих. Але сьогодні ми в команді керуючих на штурманських обов'язках.
Свій шлях у тенісі Сергій розпочав у віці шести років у Києві. За свою двадцятирічну професійну кар'єру Стаховський чотири рази ставав переможцем професійних тенісних турнірів серії ей ті пі в одиночному і стільки ж разів у парному розрядах. Загалом він зіграв вісімсот вісімдесят один матч, в яких переміг чотириста сорок дев'ять разів. Серед них і перемоги над гравцями, що входили до першої десятки – Федерером, Гулбісом та Ваврінкою. У січні дві тисячі двадцять другого Стаховський оголосив про завершення кар'єри. Допомагати військовим як волонтер Сергій почав ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді ж принципово припинив спілкуватися з російськими ЗМІ через їхню брехню про події на Майдані, каже Стаховський.
Московити створювали сьогодні довго свій медійний майданчик світовий, через який вони профільно могли розказати все, що їм завгодно, і вони, в принципі, це і робили, свої наративи просували. І змогли навіть переконати європейців про те, що там не все так однозначно. Я був на Майдані в лютому місяці чотирнадцятого року, на початку лютого. Я бачив, які там були люди, за що вони стояли. Стоять вони безпосередньо за те, щоб Україна взяла напрямок європейської інтеграції. Центр неймовірно ефективний.
дванадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року Стаховський подався на навчальні курси до територіальної оборони Києва.
Сьогодні було Сьогодні загинув всіх людей звідси, Але я навпаки думав, що війни не буде, і чим більше людей запишеться в ТРО, і якщо це будуть і медійні люди, то шанси цієї війни вони ще зменшаться.
Згодом служив у Нацгвардії у мінометному розрахунку, але після Бахмутської кампанії у дві тисячі двадцять третьому офіційно доєднався до ес бе у. Окрім того, у двадцять другому Стаховський активно займався волонтерською діяльністю, допомагав Нацгвардії, батальйону «Вовки да Вінчі», Центру спецоперацій ес бе у. Зокрема, разом з тенісисткою Еліною Світоліною вони зібрали понад три мільйони доларів, каже Сергій. Він долучав до волонтерських ініціатив інших відомих українських спортсменів.
Я своїх грошей достатньо велику кількість витратив. Мене підтримав мій кум, мій хороший приятель Сергій Ребров, він підтягнув ще футболістів і національної збірної, і Андрій Шевченко долучався. Ну і я всі ці збори збирав а, і закупляв, тому що через те, що я жив в Європі достатньо довгий час і навчався стріляти я теж за кордоном, то в мене великий був, скажімо так, великий круг людей, які безпосередньо займаються військовою тематикою.
Коли інший відомий тенісист Рафаель Надаль у Твіттері розкритикував недопущення російських спортсменів до Вімблдону, Стаховський одразу відреагував.
Я йому сказав, що якщо ти не хочеш мати від мене зауваження, то ти не маєш права, ну, висказуватись на теми щодо російських спортсменів, тому що ти не знаходишся в країні.
Волонтерству Стаховський присвятив біля п'яти місяців у дві тисячі двадцять другому, а потім знову повернувся до безпосередніх військових дій.
Дуже складно їздити за кордоном, збирати гроші, розказувати, як нам складно, як в нас гинуть люди. А коли тобі там тридцять сім років, ти, в принципі, вмієш користуватися зброєю, ти, в принципі, вже розумієш, що таке війна, і ти міг би сам це робити.
Сергій Стаховський брав участь у боях за Бахмут, Часів Яр, Авдіївку. Пережив бомбардування авіаційними бомбами під час оборони Авдіївського коксохімічного заводу.
Це була група еф пі ві, яка працювала, ну, я б сказав, це достатньо критичні умови були, з яких вони працювали. А це один з крайніх днів, на якому взагалі наші сили знаходились на Коксохімії. Коли ми тільки звідти вийшли, то я зрозумів, що це була достатньо така весела історія.
Спецпризначенець на позивний «Солдат» спочатку не знав, що воює зі світовою зіркою тенісу. Він чергує з Сергієм вже четверту ротацію поспіль.
Описати його, ну, цілеспрямований, якби сміливий, е- розумний, не спішить в плані, на війні спішить не можна. Допомагає всім.
Виїзд на бойові позиції відбувається вночі, адже ворожі дрони постійно пильнують, каже Стаховський. Тут чергування триває кілька діб поспіль.
Ну, щось звикли до цієї реальності. Сюрреалізм був в двадцять другому році, зараз це вже рутина.
Ракетку до рук Стаховський бере тільки під час планових ротацій у Києві, коли навчає юних спортсменів у тенісній школі, де є співзасновником.
Це дяка Богу, що хоч щось можна ще робити паралельно від служби в Центрі спеціальних операцій. Після повернення це ще складнувато, тому що ти тільки втягуєшся в те, що Київ живе мирним життям, що тут, да, є сирени, але немає прильотів.
І ще трохи воно тригерить, але там за десять днів ти звикаєш і воно вже більш-менш відпускає. Ти, ти просто перефокусуєшся. І це насправді дуже класна історія, коли в тебе є можливість хоч на дві години там переключитись і згадати, яке було життя до цього, і чим ти займався, і якимось чином підняти настрій молодому поколінню.
Наразі Сергій Стаховський продовжує боронити Донбас на одному з найактивніших напрямків. Анна Костюченко для «Голосу Америки» з Київської та Донецької областей.
Пісня про матір Терезу та Діву Марію, яку дві українки заспівали під час пісенного конкурсу Євробачення цього року, принесла їм третє місце і допомогла нагадати світу про реальність, в якій продовжують жити українці у часи війни. А як би на їхній виступ відреагувала сама мати Тереза? Чи долучилась б вона до допомоги Україні? Про це кореспондентка «Голосу Америки» Наталка Чурікова розпитала у головного адвоката канонізації мати Терези, українсько-канадського священника отця Брайана Колодійчука.
Mother Teresa is now talked about in the context of Eurovision in Ukraine and around the world.
Отче Брайане, про матір Терезу зараз говорять у контексті Євробачення в Україні та в усьому світі.
Ukrainian singers just uh, presented a song about her in the Eurovision contest.
Українські співачки щойно представили пісню про неї на конкурсі Євробачення і зайняли третє місце.
Uh, they won second, uh, third prize uh, for that.
Що ви думаєте про це? Адже Євробачення є дуже світський конкурс.
And uh, what do you think about it? The uh, Eurovision, very secular context.
Yes. No, I, when when I heard about it and and, uh, I and I I watched the video, and uh, I liked the music.
Так, я чув про це, і я подивився відео, музика мені сподобалася.
I didn't understand all the words.
Я не зрозумів усіх слів, бо вже трохи призабув українську.
Most of my Ukrainian I've forgotten already.
Але я хочу сказати, що потрібно мати багато сміливості, щоб зробити таку пісню і представити її на Євробаченні.
And uh, but then I said, well, I mean, that took a lot of courage to make a song like that for Eurovision, for Eurovision, which, as you were saying, is quite a secular.
Бо, як ви кажете, це досить світська подія, тому це вимагало багато сміливості. І те, що вони отримали третє місце, це дуже добре, це вражає.
So it took a lot of courage, and that they won third place, that's very good. That's impressive.
Я подумав, що це дуже добре, це означає, що мати Тереза відома в Україні, якщо вони про неї співають.
And uh, so, yeah, no, I thought it was very good. And then, and I guess which means that Mother Teresa is known in Ukraine, that they would even do that, so.
Як ви думаєте, чи їй сподобалося би використання її імені у контексті Євробачення, яке для України, у свою чергу, проходить у контексті війни?
Uh, she's also known around the world. And uh, what do you think? She was very popular figure, and she still is a very popular figure. How much do you think she would like things like that?
Зрештою, про матір Терезу кажуть, що вона користувалася своєю популярністю, якщо це було потрібно для доброї справи.
Because she, she, people would say that she liked her popularity and she used her popularity for a good cause.
She knew she was Mother Teresa, that's for sure.
Скажімо так, вона знала, що вона мати Тереза.
One time they, she was in a car, and I guess somewhere there was a picture and uh, of her on the billboard or somewhere, and then she, to her traveling companion, she said, oh, there she is.
Це напевно. Одного разу вона була в машині і десь там було її зображення на якомусь рекламному щиті. Вона показала на нього своєму попутнику і сказала: «А ось і вона».
<laughs> So she, she, I mean, she knew she was Mother Teresa, but in that way she, you know, she knew she was just, uh, you know, the focus always was on God, and uh, she didn't, and I, you know, she would
Так, вона знала, що вона мати Тереза, але в центрі її уваги був Бог. І вона казала, що в неї контракт з небесами. Кожне її фото мало врятувати когось із чистилища.
І це вам говорить про те, що на людському рівні вона ненавиділа публічність і всю метушню навколо неї. Але вона знала, що для її роботи це потрібно, і це давало можливість їй краще виконувати свою роботу. Вона не відповідала на запитання про своє життя, і мені казала: "Брате, нічого не кажіть", бо вона хотіла, щоб наголос був на Ісусі та роботі, щоб люди говорили тільки про Бога і про їхню роботу.
On Jesus and the work that they do.
You worked for her for twenty
Ви працювали з нею протягом двадцяти років. Як вам працювалося у колективі, де домінували жінки, і з таким босом, як вона?
<laughs> like that?
Yeah, yeah. No, it was, well, people ask me that and I say,
Мене про це часто питають. Я кажу, що вона поводилася дуже по-материнськи. Гадаю, мами мають особливе ставлення до своїх хлопчиків, тож можу сказати, що ми були такими собі малятами в родині. У Римі, де я найбільше з нею бачився, а потім в Нью-Йорку, сестрам не завжди подобалося, коли ми з'являлися в групі. Вони знали, що вона приділятиме більше уваги нам. Але люди про неї просто казали «мати», навіть не казали «мати Тереза». І так було ясно, про кого йдеться. Вона була для нас просто матір'ю. Так, вона була всесвітньо відомою постаттю, дуже популярною жінкою, найбільш шанованою жінкою, згідно з результатами опитувань. Але коли ви залишалися один на один, то вона була дуже простою, поводилася справді по-материнськи, і з сестрами, і з нами, чоловіками.
Sisters and for us, the men.
Coming back to the context of Eurovision and the, the war in Ukraine, because this is the context in which we're talking about her, feeling as if nothing would happen around them, as if there is no suffering in the world, as if they don't really understand what we are going through.
Повертаючись до Євробачення, багато українців казали, що люди у світі насправді не розуміють наших страждань. Вони собі далі живуть так, ніби нічого не сталося, ніби цієї війни немає. Мати Тереза не стояла осторонь страждань.
She would be with those people.
Вона дієво співчувала. Що би вона зробила у нинішній ситуації?
So how do you think she would react to the present day situation in Ukraine? What would she do?
The, before the first Iraq war, and she wrote an open letter to both President Bush and President Saddam Hussein, pleading with them not to start the war and not to have a war, because she said, because there will be a lot of suffering and it will make even more poor people than there are already.
Так, перед першою війною в Іраку вона написала відкритого листа і президенту Джорджу Бушу, і Саддаму Хусейну. Вона просила їх не розпочинати, тому що вона сказала, що буде багато страждань, буде більше бідних людей, ніж уже є. І завжди, коли було стихійне лихо, землетрус чи війна, вона негайно збирала сестер, і вони їхали допомагати та бути корисними.
And, uh, you know, in when there was, uh, say, natural disaster in Nepal or earthquake or like uh, a war, she would immediately take the sisters and let's go, let's see what, how we can help and be of service.
Вона мала велике співчуття до страждань. Метою всього цього було полегшити страждання. Так було в домі для помираючих в Калькутті, куди збирали людей, які буквально вмирали на вулицях.
And uh, so she was, when she
Їм давали принаймні в ті останні хвилини їхнього життя хоч якусь турботу. Один чоловік сказав: "Знаєте, все своє життя я жив як тварина на вулиці, а тепер я помру як ангел". Люди цінували цю любов, навіть якщо вони отримували її в останні хвилини, в останні години свого життя.
Що їй вдалося змінити в Індії?
I think she made A great difference because uh, most because of the number, the population, you know, eighty percent are Hindu, and then eighteen or so percent, fifteen, eighteen percent are Muslim, and the rest are some Christians and Catholics in there.
Я думаю, що дуже багато. Вона значно змінила ситуацію. Більшість населення – це вісімдесят відсотків індуїстів, потім приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків мусульман, а решта – християни, серед них католики.
So that many of her coworkers, people who volunteered, who worked with her, were Hindu.
Багато людей, які працювали з нею, були індуїстами. Раніше там домінувала віра в карму. Якщо ти помираєш на вулиці, до тебе ніхто не підійде, бо ти, мабуть, сильно нагрішив у минулому житті, тож це твоя карма.
And I think that uh, her, the work made everyone more sensitive to human suffering.
Їй вдалося це сильно змінити.
And uh, there was, I know one woman used to go one uh, Hindu woman who went to uh, the dying in Calcutta almost every day for twenty-five years.
Її робота зробила людей більш чутливими до страждання тих, хто поруч. Одна місцева жінка, яка жила поруч, ходила допомагати додому помираючих у Калькутті майже щодня протягом двадцяти п'яти років.
And uh, so that's, uh, and her husband did a lot of like involved business kind of things.
Її чоловік займався якимось бізнесом і так також допомагав.
So he helped that out.
І ще одна річ.
And, uh, but yeah, many, uh, and, and that's another thing, you know, she's very a Catholic nun, but uh, still today, all kinds of volunteers show up in Calcutta and in other parts of Calcutta.
Вона промовляла до людей різних релігій. Вона була католицькою монахинею, але і тоді, і зараз до Калькути, і не лише до Калькути, приїжджають різні люди з різних кінців духовної мапи. Вони можуть бути тими, хто сумнівається, атеїстами, палкими християнами чи не дуже палкими католиками, а якимось чином вони завжди щось отримують.
And I'd say they're from all over the spiritual map. You can be doubters, atheists, uh, lukewarm, you're serving.
Бо це є основним людським законом.
That's when you receive.
Коли ви зосереджені назовні та ви служите людям, саме тоді ви щось отримуєте.
And so wherever they are, people come to the spiritual map, I think, and they, they receive something, whatever it is.
Кожен від свого служіння щось отримував. Хтось приходив на кілька днів, хтось на кілька місяців.
And some people would come just a few days, and some people would come for some months and stay and for
Повну версію інтерв'ю із отцем Брайаном Колодійчуком читайте на вебсайті Голосу Америки Українською. І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь. Голос Америки Українською. Побачимося вже завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.